Всім привіт! Нові боржники через штрафи Т Ц К. Вже більше п'ятдесяти тисяч осіб по всій Україні. Сьогодні ми поговоримо, що з цим робити і як це відбувається. Справа в тому, що після прийняття нового закону були запроваджені штрафи, які встановлює Т Ц К, досить немалі штрафи від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч п'ятисот гривень, які може виносити Т Ц К за адмінправопорушення військовозобов'язаними. Такі штрафи можуть виноситись як за неявку по повістці, як за відмову отримати повістку, як за відмову проходженні В Л К, за порушення правил військового обліку, наприклад, якщо вони змінили приписне там на військовий квиток, і за інші передбачені законом порушення. Тобто штраф немаленький, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Ну і як ви розумієте, комісія, яка встановлює ці штрафи, завжди бере найвищу планку покарання, тобто двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Якщо ви не платите цей штраф добровільно, а відповідно до закону, як був винесений адмінпротокол про встановлення вам цього штрафу, у вас є чи п'ятнадцять днів на добровільну оплату, чи десять днів на оскарження цієї постанови в суді. Якщо ви не сплатили і не оскаржили в суді, відповідно, цей ваш штраф передається до Державної виконавчої служби, яка просто за фактом відкриття виконавчого провадження цей штраф подвоює, і він вже становить п'ятдесят одну тисячу гривень. Тому на даний час це досить немалі кошти. І е, особи, які порушили так чи інакше е, законодавство, мобілізаційне законодавство та отримали відповідний штраф від Т Ц К, вони потрапляють в список боржників. Тобто вже боржників перед державою по адміністративному штрафу, розмір якого немаленький. На сьогоднішній день, тільки за офіційною інформацією, таких осіб, саме підкреслюю, не зашт-, не оштрафованих осіб, тобто а саме осіб, які отримали цей штраф і не сплатили його, і цей штраф був переданий на Державну виконавчу службу, вже більше п'ятдесяти тисяч. І їх кількість, зрозуміло, буде зростати. Тому будьте уважні, Т Ц К досить активно зараз е- діють, і в них конкретне завдання, да, якщо вони не можуть мобілізувати особу, штрафувати її відповідно за ті порушення, які передбачені законом. І це все відповідно відбувається в рамках закону. Е, ви будете отримувати ці штрафи, якщо будете потрапляти в подібні ситуації. І тут вам потрібно розуміти, що краще його чи сплатити, чи хоча б оскаржити в суді, тому що інакше він подвоїться. І на стадії виконання, примусового виконання, Державна виконавча служба зможе заарештувати вам рахунки всі, все ваше майно зможе заарештувати, стягувати з вас двадцять відсотків з ваших офіційних доходів. А якщо, наприклад, Т Ц К вам у вас буде декілька порушень, і вам, наприклад, випишуть три штрафи, і всі ці три штрафи подвояться, тобто це буде вже п'ятдесят, більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. А якщо у вас загальний борг сягає більше ста тридцяти тисяч гривень, то умовно вже можна стягувати ваше майно. Тобто виконавці зможуть арештовувати ваші автівки і продавати їх з аукціону, і навіть арештовувати вашу нерухомість, квартири, будинки, землю і продавати їх з аукціону для погашення цих штрафів. Тому будьте обережні і звертайтесь за допомогою у випадку настання таких випадків до фахівців, до адвокатів, щоб отримати відповідну юридичну допомогу і не стати в ситуацію, коли у вас за штрафи перед Т Ц К стягують квартиру і продають її на аукціоні. Якщо вам потрібна буде наша допомога, то звертайтесь за телефонами нашого контакт-центру, телефони в описі до цього відео. Ми будемо з радістю готові вам допомогти вирішити ваші юридичні проблеми. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Всім гарного дня!